Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і ми хочемо поговорити з вами про дуже цікавого астрологічного такого персонажа, таку людину, легенду просто, якого ми згадуємо постійно, який створи, зробив для астрології стільки, як, мабуть, ніхто не зробив, і це Клавдій Птолемей.
Дуже багато ви могли про нього чути, але а, звідки, про що він, що він зробив, які його здобутки, ми сьогодні вам розкажемо. А, чому всі чули ім'я Птолемей ще зі школи? Тому що в школі Птолемея згадують як астронома і творця геоцентричної моделі Всесвіту. Але, але для нас, астрологів, він про набагато глибший підхід і створення взагалі астрології, і те, як ми її зараз використовуємо, вивчаємо, це все реально його а, заслуга. Тож, хто він такий? Це грецько-єгипетський астроном, математик, астролог і географ. Тому якщо а, в нашому суспільстві зараз астрологів досить багато і до них відносяться досить несерйозно, то подивіться, ким раніше потрібно було бути, які мати знання для того, щоб вивчати астрологію. А, і до речі, коли я жила в Британії, мені подобалось там, тому що коли ти кажеш, що ти астролог, то це а, відразу викликає повагу у суспільства і у людей, а особливо от коли ми з Катією також їздили в Оксфорд на навчання, це також було просто вау-ефект, що ти займаєшся такою глибокою наукою, і ти, значить, багато часу приділяєш вивченню, читанню і розширенню свого кругозору. А, і також ви могли а, знати Птолемея по тому, що він створив такі знамениті, знамениті твори а, по астрономії, також Тетрабіблос, це сто відсотків було а, на слуху, це Біблія класичної астрології. Ми з Катєю любимо це, тому що ми класичні, традиційні астрологи. А, і просто географія – це основа для картографії на століття вперед. І е, якщо ви подивитесь на картинку, то зможете побачити саме карту, яку створив Птолемей.
Чому Птолемей такий важливий для астрології? Він систематизував знання стародавніх вавилонян, греків і єгиптян у єдину логічну систему. Тобто людина потрудилася це все зібрати вкупу, за що ми йому просто безмежно вдячні. Якби не він, а реально, ну тут можна було би ногу зламати, а так, дякуючи йому, реально астрологія досить структурована, все понятно, є якісь правила, є якісь такі догми, які, з якими ніхто вже не сперечається.
В Тетрабіблії він виклав основу прогностичної астрології, систему аспектів, так звана Птолемеївська п'ятірка аспектів, те, про що ми постійно говоримо нашим студентам, і якщо ви з нами навчались, то ви сто відсотків про це чули. Ми завжди кажемо, що у нас є п'ять основних аспектів. Да? Це кон'юнкція або те саме з'єднання, да? Тобто його можна по-різному називати. Це секстиль, це квадрат, трин та опозиція. Тобто це база, та, з якою працюють саме натальні астрологи. Натальна астрологія – це астрологія, ну, людини. Принципи значення планет і знаків. Тобто він це розкрив і зібрав, знову ж таки, структурував. Принцип природних диспозицій, що за чим слідує і як впливає. Це те, що ми також використовуємо і також даємо нашим студентам на нашому навчанні, та сама, таке, ми її називаємо цепочка диспозиторів, да? Тобто, якщо, наприклад, у вас місяць знаходиться в знаку Овена, то його диспозитором буде Марс. І далі ми дивимося, де ж знаходиться Марс, і дивимося, да, хто керує тим знаком, в якому він знаходиться. Таким чином ми з вами виясняємо таку, ну, ніби планету, від якої все залежить. Бо коли планета стоїть в якомусь знакі, то вона нібито залежить від керівника цього знаку. Сподіваюсь, не нагрузила трохи, але просто маємо трошечки розкрити для вас карти, щоб ви трошки глибше розуміли. Бо якщо ви не вивчали цього, то вам це буде незрозуміло. Не всі школи це дають, це така база-база. І цікаві факти. Тетрабіблос був настільки авторитетним, що до сімнадцятого століття її вважали єдиним правильним підручником з астрології. Вау! Просто вау! А Птолемей відмовився від магії, амулетів і всього, що не можна логічно обґрунтувати. Він прагнув зробити астрологію максимально науковою. Це наш лучший друг. Ми просто абсолютно всіма руками і ногами за і підтримуємо цю ідею, і я реально вважаю, що е, таке скептичне відношення до астрології через те, що люди не до кінця розуміють, а, які не до кін... а ті, які вивчили трошки астрологію, не до кінця в ній розібрались, намагаються її зробити якоюсь трохи такою магічною, цим самим псують нам оцю, оце все вообще. Далі, його підхід – це астрологія здорового глузду, базована на розумінні природи світу, а не забобонах. Тобто він точно красні труселя на люстру не вішав. Тобто людина абсолютно була приземлена, адекватна, він шукав підтвердження якихось своїх висновків, прагнув до структури і правил. Да? Тобто тут не, ніщо не сприймалося ним просто на віру.
Йдемо з вами далі. Астрономія і астрологія. Птолемей, він не розділяв ці два поняття. Для нього це була єдина наука, яка так називалась, що це вчення небесних рухів і їхнього впливу на Землю. Тобто ми зараз теж кажемо, що астрологія – це про те, як планети, як рухомі тіла космічні впливають на живу та неживу природу. Тобто ми зараз те ж саме говоримо, і також ми на курсі астрології з нуля вивчаємо і астрономічні моменти, і в нас є окремий урок по астрономії, ми даємо відеокнижки, щоб учні розуміли, звідки ми беремо далі цю інформацію. Але, по суті, всю її вивчив та систематизував якраз таки Птолемей. Саме завдяки, завдяки йому ми маємо ось це те саме поняття аспектів, які сьогодні є основою будь-якої карти. І ми до сих пір використовуємо тільки його ось цю п'ятірку, вона так і називається, так, Птолемеївська п'ятірка. Але часто астрологи не знають, чому вона Птолемеївська і хто він такий. І також все, що пов'язано з планетами, знаками зодіаку, з хрестами, з інтегральними показниками, з астрологічною базою, з фундаментом, на якому побудована вже потім натальна карта, це все якби створив, вивчив, систематизував саме він. Тому цитату ми привели з Цетрабібласа, що астрологія – це наука про світло, що переходить від небесних тіл на все, що існує на землі. Ми це з вами вивчаємо.
Так точно. І не дивлячись на те, що Птолемей жив тисячоліття просто назад, його роботи, вони реально досі актуальні і вони не втрачають своєї актуальності, ними користуються, він дуже поважається не тільки в астрологічному світі, але в астрологічному особливо. І так, чому ми досі використовуємо його п'ять основних аспектів? Взагалі, що в них такого, що вони так от прямо а, міцно, да, зафіксувалися в астрологічній саме базі? Ці аспекти базуються на гармоній, на гармонійних діленнях кола, да, тобто триста шістдесят градусів, що дає ідеальні пропорції. Вони пов'язані з природними елементами – вогонь, земля, повітря, вода. Саме він взагалі зуміг, зміг ем, так розділити знаки між собою, так, щоб по, по стихіям, да, те, що ми з вами працюємо, і модальністю кардинальні, фіксовані, мутабельні хрести, ті, хто був з нами, ви все це знаєте. Вони працюють, це можна перевірити на практиці. Ми завжди, коли робимо розбір натальної карти, ми постійно починаємо саме з цього. Це база, адже саме це допомагає нам зрозуміти, хто ж перед нами взагалі знаходиться. Завдяки цьому ми розуміємо, з якого тіста ця людина зроблена. Да? І особливо це важливо, наприклад, коли ти підбираєш професійну діяльність, да, рекомендуєш людині, на що звернути увагу, то ти не можеш рекомендувати бути комусь там, не знаю, поштарем, людині, яка любить сидіти на місці, людині, яка може сидіти і годинами займатися якоюсь монотонною справою. Тобто, да, тут дуже важливо це все гарно, класно знати і на цьому розумітися. Бо це база, і без цього нікуди. Це, знаєте, це, це як от в медицині аналіз крові. От його роблять для того, щоб з нього починають і, і далі вже копають, якщо щось треба відкопати. У нас оце те саме відбувається. От дивіться, якщо у людини в натальній карті Сонце в Тельці, а Марс в Леві, між ними утворюється квадрат, та, бо це один фіксований хрест. Цей аспект створює внутрішню напругу, людина має амбіції, Марс, да, тобто Марс взагалі це така планета бунтівна, він не хоче сидіти і терпіти щось, він не в жодному разі, ні. Часто відчуває конфлікти з власними цінностями чи стилем, да, якраз Сонце, ну, якраз і відповідає за те, хто такий я. Така людина може бути впертою, діє імпульсивно, але при цьому досягає мети завдяки напрузі. Ці аспекти настільки сильно вкорінені в практиці, що всі сучасні астропрограми автоматично будують їх. І навіть у сучасній психологічній астрології, яка забезпечує цю традиційну частину, і вона хоче щось інакший такий погляд, да, надати, птолемеївські аспекти залишаються базовими. Тобто, як не крути, яку би таку гілку астрологічну ви би для себе не обрали, ви все одно матимете діло з трудами Птолемея.
А, і не обов'язково так натальна астрологія, і в прогнозуванні, і в хорарі, і в мунданній астрології, і в елекціях, в будь-якій а, галузі астрології все одно вона базується на одному і тому самому. Тобто ми використовуємо одні й ті самі аспекти, одні й ті самі знаки зодіаку, одні й ті самі управителі, будинки, а це все просто фундамент. А, і <clears throat> давайте ще трошки проговоримо це, тому що ми з Катєю традиційні астрологи, і а, давайте подивимось, як оцей тетрабіблос, да, наша підручник головний наш з астрології, впливає на традиційну медичну мунданну астрологію навіть зараз. Почнемо ми з традиційної. А, по-перше, Птолемей створив систему природних диспозицій, яка планета править яким знаком, те, що Катя сказала, як вони поводяться у вигнанні, екзальтації, падінні, в обителі. А це все у нас есенційні якості.
Це також дуже цікава тема, дуже е, вважається важким уроком для астрологів-початківців, але настільки класно, коли ти розумієшся на цій тематиці, ти потім можеш е, класно відслідковувати це саме на практиці, у житті, у сферах життя, тому що якщо в тебе, е, як у мене, управитель, наприклад, сьомого поля моїх партнерів знаходиться в падінні, то я їми буду незадоволена. Але чому там планета знаходиться в падінні, чому їй погано, де, чому вона відчуває там а, себе недооціненою, чому там є комплекс? А, це все пояснюється, і це все взагалі було створено, це було придумано саме Птолемеєм, і ми це дос, досі використовуємо. Так, є різні таблички, вже астрологи вони переробили під себе деякі планети до деяких знаків, вони там собі попридумували, але звідки взагалі пішла ця тема, що якимсь планетам в знаці добре, якимсь планетам в цьому знаці погано, це також все з якостями пов'язано. А також він вів поділ знаків за стихіями і якостями, якими ми користуємось щодня. Всі ви знаємо те, що є стихія повітря, води, землі і так далі. В Тетрабіблії є чітке пояснення, як формується темперамент людини. Це також основа взагалі сучасної нашої астрології, тому що, як сказала Катя, будь-який наш урок з учнями, будь-яка практика, будь-яка консультація у нас, як у астрологів, завжди, ну, по-перше, починається з ректифікації, добре, але ми вже зробили ректифікацію часу народження, маємо точний час, і наш такий крок дуже серйозний і важливий – це вираховувати інтегральні показники кожної людини, щоб зрозуміти, хто вона перед нами, який в неї темперамент. Тому це все традиційна наша астрологія. І як приклад, а якщо у людини асцендент в Овні, то вона має такий досить яскравий, пробивний, конкурентно здібний образ, тому що Овен – це у нас стихія вогню, а значить людина буде досить такою енергійною та дієвою. Далі ми дивимось наш наступний крок, ми дивимось управителя Овна, це у нас завжди планета Марс, і якщо він знаходиться у слабкому своєму есенційному положенні, в раці, наприклад, в падінні, то така людина, вона відчуває напругу при проявленні ось цих ось вогнених, таких активних овненських якостей, і тому вона натомість буде демонструвати надмірну емоційність, чутливість, яка не властива цьому знаку. Тобто тут про властивості. І це все є такою насправді базою, Але хто ж її придумав?
Я ми йому за це безмежно вдячні. Просто я навіть не уявляю, наскільки складно було без цієї схеми.
Просто
Бо е, я, мене дуже, чесно кажучи, дратує, коли кажуть, що от астрологія – це типу якась фігня, щось таке незрозуміле. А щ- ну, в смислі незрозуміло, в нас завжди є чіткі алгоритми, ми від них не відступаємо, в нас є правила, якими ми завжди користуємося. Е, До речі, всі алгоритми ми завжди прописуємо. От е, будь-який урок у нас не візьми, у нас е, чітко вони є. Наші студенти, вони вже просто, не знаю, як піонери, вони вс- вони знають. Ми за- кожного разу, якщо хтось збивається, е, ми чекаємо, і людина така: а, точно, мені не туди. Тобто кожен крок, він супер важливий. І коли ти щось десь пропускаєш, ну все, ти вже втрачаєш е, просто наповнення, воно вже не буде таким якісним, воно вже не буде таким крутим. І на виході сам астролог, ну, він не буде розуміти, що робити з цією інформацією, бо вона, ну, вона типу, трошки бракована, вона трохи неповноцінна, не розкрита класно. А, тому внизу є посилання, де ви можете знайти курси, подивитися, якщо вам щось цікаво, якщо ви бажаєте доповнити зв- свої знання, welcome. А, і медична астрологія. А, також Птолемей доклав руку і до неї. Супер важлива, супер цікава тема. В медичній астрології Птолемей перший чітко прив'язав знаки до частин тіла. За що ми просто... Спасибо, дуже, дуже сильно важний момент. А, Ми дуже вдячні і а, працюють з, з його такою градацією цих знаків, да, з, з його цією прив'язкою, яку він зробив. Всі астрологи, це такий загальноприйнятий факт, з ним не сперечаються. А, Таким чином, ми з вами, да, знаємо, що Овен – це голова, спускаємось трошки нижче, це буде в нас а, тілець і так далі. Тобто це все завдяки йому. І воно реально дуже круто працює. От, наприклад, якщо повня в Діві, це знак кишечника. В дні такої повні можуть загострюватися проблеми К Ш Т, традиційний лікар-астролог порадить уникати важкої їжі, і ми завжди про це говоримо на своїх сторінках. Тобто ми завжди кажемо, так, народ, увага, там, не знаю, затемнення чи там повня в Овені ось була, да, нещодавно запам'яталась мені дуже просто. І ми всі говорили, що увага, бережіть голову, буде тиск, будуть мігрені, будуть головні болі. І ну, особисто я знаю декілька прикладів інсультів в цей період. Тому не ігноруйте такі просто призиви астрологів, вони беруться не просто так, не для того, щоб когось злякати, а все для того, щоб вам допомогти і ви могли себе берегти. І сам Птолемей для вас старався.
А, Мунданна астрологія. Мунданна астрологія – це астрологія держав окремих. Тобто ми беремо з вами народження якоїсь держави, наприклад, Україна народилась в день підписання акту про її незалежність, і ось у нас є мунданний гороскоп. І звідки це все пішло? Птолемей, він розробив розподіл планетарного впливу на окремі країни та регіони. Тобто кожному регіону, кожній країні було виділено якийсь свій знак зодіаку. І, звичайно, зараз вже змінились кордони, але, але все одно, тобто ось ця система підв'язати країну під знак зодіаку, вона пішла звідти. Ми зі своєї сторони вже знаємо а, з Катєю, як важливо знайти той самий свій куточок в цьому світі, знайти і облаштувати його своїм домом. Тому ми зараз в процесі написання, ну, не курсу, а можна сказати, марафону або такого продукту, який буде доступний не тільки для астрологів, а і для тих, хто хоче просто дізнатись, яка країна найбільше підходить і вписується в ваш гороскоп, або яка країна закладена вже в вашому гороскопі, тому що, по суті, все, що ми хочемо, не хочемо, куди ми будемо переїжджати або не будемо переїжджати, це все є в нашому гороскопі. І країна, вона, в принципі, її загальні а, окреслення, вони вже є в гороскопі. І ми дуже а, хочемо широко розкрити цю тему і якраз таки підбирати під знак зодіака, під його властивості, знову ж таки, Птолемей, під властивості країну для проживання.
Тому слідкуйте за анонсом, все буде. Також Птолемей задавав стандарти для класичної астрології, які живуть уже майже дві тисячі років. Те, про що ми з вами говоримо, те, про що, чим користуються астрологи кожного дня. От кожного разу, коли ми беремося щось подивитися за допомогою астрології, ми вже е, користуємося його надбаннями, його неймовірним просто розумом, про який ми вже з Ані говорили, казала, боже, да в нього просто закохатися можна. Якщо в тебе е, сьомий дім такий, він про те, що чоловік твій має бути таким башкарітим, розумним, то просто геніальний мозок у людини. Моделі Птолемея – це основа логіки в астрології. Від того, як ми читаємо карту, до того, як розуміємо природу планет. Саме він, він виділив астрологію реальну від містицизму, тобто створив фундамент раціонального підходу.
А птолемейська традиція – це шлях від знання до розуміння і до прогнозу. Тобто спочатку ти маєш навчитися, потім розуміти, а це практика, да, бо тільки практикуючись ти багато розумієш, і вже далі можна рухатися в прогноз тільки після того, як ти розумієш вже базово, як працюють, навіть не базово, треба краще розуміти, ніж базово, як працюють механізми астрологічні, тільки тоді ти вже можеш братися за прогностичну частину. І ще один приклад на завершення. Сучасний астролог, навіть користуючись комп'ютером, мислить схемами Птолемея. Якщо ти питаєш, що значить Меркурій у квадраті до Марса, ти автоматично розмірковуєш у категоріях Птолемея.